Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, хотіла подивитись такий розклад, який чоловік на порозі. Потім вирішила, яка людина на порозі. Можливо, для жінки яка жінка приїде, можливо, до чоловіка чоловік, можливо, навпаки, про особисте життя, що карти покажуть. Тобто перевертайте, чоловіки, під себе. Говорю для жінок. Так. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка нещодавно здобула якусь перемогу або стала відомою. Щось таке зробила, що більше людей почали звертати на неї увагу. Довго працювала з розумом для цього. Так, це стосується грошей, можливо, на роботі, або це проявляється лицар. Нещодавно проявлявся до вас лицар пентаклевий земної стихії. По пентаклям це телець, діва, козиріг, або не обов'язково людина, для якої дуже важливі матеріальні блага. Так, нещодавно відбулося якесь шахрайство, злодійство або крадіжка, яку ви не знали, але це відбулося для вас на краще. Тобто, от хотіли щось у вас забрати, думали, вам буде гірше, можливо, з підлістю робили. Але те, що у вас забрало, на вас ніяк не вплинуло. Так, і виходить, ви вийшли в дев'ятку кубків, тобто задоволені життям. Радість, жінки, вино, так називається ця карта, тобто веселощі можливі, всі, які можливі. Так, і дивіться, у вас нещодавно з вашою парою, дивіться, ви тут працювали з умом, випали спочатку мечовою королевою і випав мечовий король. Це ваша друга половинка, ваша пара. Так, і ви сповнюєтесь емоціями, щось романтичне відбудеться. Можливо, відмінилася якась поїздка, але це не завадило вам провести якось приємно час. Або одна відмінилася, інша відбулася, відбудеться. Тобто у вас, дивіться, по королеві кубків сповнення емоцій. І це стосується вашої пари або чоловіка повітряної стихії. Це близнюки, Терези, водолії. Тобто людина, яка працює з розумом. Давайте тепер подивимося, який чоловік на порозі. Так, оцю колоду візьму. Який чоловік на порозі і для чого? Можливо, королем випаде, лицарем. Зараз подивимося. Яка людина на порозі?
Яка людина на порозі? Чоловік такий, чоловіки, перевертайте під себе. Так, лицар жезлів, можливо, вогняної стихії, лев, овен, стрілець. Уже прямує до вас з бажанням, ви йому подобаєтесь дуже. Так, який чоловік? Сильний чоловік. Сильний. Причому до вас він може проявлятися, от знаєте, сам характер такий має сильний, такий незалежний, але от з вами буде, можна сказати, як левенятко маленьке, так, коло мами. Тобто це означає, що з ніжністю, з турботою буде, з любов'ю. Так. Для сім'ї йде, в кого є сім'я, для щасливої сім'ї по веселці. Дивіться, всі 10 кубків сповнені приємними емоціями. Дивіться, наскільки життєрадісна картина на цій карті зображена. Так. Угу. Дивіться, або лицар, який прямує до вас з бажанням, він мечевий, тобто близнюки, Терези або водолій, не обов'язково може працювати з розумом. Можливо, це людина з вашої роботи, ще може бути колега, начальник, керівник. Для декого це може бути, дивіться, як тільки появиться один чоловік, з'явиться інший, той, який був колишнім. Колишній може з'явитися, тобто два чоловіка на порозі. Так. Вибачте. Дивіться, по дев'ятки жезлів важкувато йому буде, він довго вас добиватиметься, але сповнений почуттями йде до вас. Так, по трійки пентаклів буде працювати над вашими відносинами, буде доводити вам, що він дійсно як людина варта того, щоб на неї звернули увагу і зв'язали своє життя з ним. По закоханим, дивіться. І це може бути одна людина, може бути одна нова людина, один колишній. Тут два варіанти може бути. І йде з коханням, теж закоханий. Так, йде на краще. Зміни відбудуться на краще. Ну, давайте, який же чоловік до вас іде? Опишіть його, того чоловіка, який до вас іде. Ану.
Так. Угу. З легкістю йде. Хоче нового життя, мріяв про нього, хоче про нове життя з вами, так. І дивіться, і по зірці, і по сонечку. От тепла людина, приємна, позитивна. Ніколи поганого нічого не зробить, ніколи поганого нічого такого не скаже. І дивіться, скакатим прискаче до вас з своїми почуттями, не стільки з бажанням, а ще й з почуттями. Уже дивіться, на диви, тут як повільно йшов, бачите, то тут уже швидше прискаче. І, можливо, з іншої країни приїде, або ви познайомитесь в інтернеті. Тобто це якось зв'язано з картою світ. Вам буде легко з ним спілкуватися, приємно. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.